Пізнається віра лукава і віра істина. В двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія є чудова притча про таланти. Там описується, коли господар, він вирушає у подорож, перед тим він роздає таланти для своїх слуг. Одному п'ять, другому два, третьому один. І коли повертається з подорожі, слуги звітують перед господарем. Один каже: ти доручив мені п'ять талантів, я примножив їх, я маю десять. Другий каже: я мав два, я примножив і маю чотири. І господар каже: добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Господар хвалить таких слуг, тому що вони примножили те, що він дав їм. А коли підійшов третій, він каже: я знаю, господар, що ти є жорстокий, я знаю, що ти збираєш там, де не садив нічого, я знаю, що ти жнеш там, де нічого не сіяв. Тому я злякався і закопав свій талант. І господар розсердився, тому що він не дав е, свого таланту в обіг, щоб примножити. І він каже: викиньте такого слугу е, в зовнішню темряву, там, де, де буде плач і скрегіт зубів. Для Господа е, добрий і вірний раб – це який будує церкву, це який е, кладе на жертвенник свій час, ресурси, своє життя. Для Господа це є добрий раб, а лукавий, який виправдовується, який нічого не робить. Тому е, правдива віра, вона перевіряється по любові. Чи перебуваємо ми в любові, чи перебуваємо ми в дусі, чи перебуваємо ми в учнівстві, так або ні, чи перебуваємо ми в заповідях. Так перевіряється істинна віра і віра лукава проклята. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, щоб примножити для Господа, і також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про події, які чекають нас в майбутньому. Амінь.